Всі бачили о той день сьогодні, о той самий сильний день в світі. hand, о, о. you мають escape скей бафей на walk у. Я тебе кохаю. <плес> на найсильніше цілому світі на світі читав. Так всі також. Чи зі не тянувся життя у відвірне, дружини романта? Світ і кандислайнс. О, Ви сьогодні стали одним тілом. Хай це тіло ніколи не болить. Але якщо щось десь вріже когось, то болить цілий організм. Десь порізав пальчик і все болить. Людина, десь голова болить, і вже людина не може ні працювати. Тому вважайте одне на одного, щоб не порізати, не скалічити, щоб завжди бути разом. I just gotta know. I can't have it. I can't have I it. I uh, way I uh, uh, destined uh, for the, the screen. have that you have Я є дуже-дуже рада, що я дочекалася і дожила до такого гарного дня, що я мій син жениться, і він такий дорослий, самостійний і такий гарний в мене хлопець. Люблю Дякую вас Господу Богу за все, що в мене є, і за такого сина. Прошу вас благословення. Люблю вас всіх, рідні мої. Сьогодні такий день для мене Моя Добре. мама любима Та. Антоню тато бабуся, тато. ще одну, хресний тато. мої. Я тебе благословляю, побачу. Благословляю, бажаю тобі щастя, здоров'я. Хай Господь Бог тебе охороняє. Матінка Божа лас посилає. Щастя, здоров'я, кохання, Та, я щоб я все, все, все йшло, як з води. Добре. Щоб вам завжди сонечко світило. А то є мої рідні, сестри і братчик. Мума! <рес> Ти виріс. Зараз в тебе починається, стаєш на самостійний шлях. Сьогодні народжується нова сім'я. Ви одружуєтеся з Тетяною. Я тобі бажаю від щирого серця, від нас, усіх тут присутніх, щоб ти завжди думав, що ти робиш: здоров'я, щастя, благополуччя, взаєморозуміння, взаємоповаги і всього самого самого тобі найкращого. Хай Господь Бог тебе охороняє, і матінка Божа вас оберігає. Дякую. Небо вас посилає. Все. А я хочу сказати коротко, здоров'я, благополуччя, терпимості, головне терпимість в сімейному житті. І тільки з Божою помочою роби всі свої поступки. Дякую вам, Дякую. Річка, переповзати не можна, перегризати не можна, перестригувати не можна, відв'язувати не можна, переходити ніяк не можна, але пройти треба. Що робити? Боку розрізати. А яким боком. Платити треба. Ромку більше смикалися, ніж ті колеги. Їх все щось перегріли на сонці. Бідні, бідні. бідні, бідні. Ромко хай щось платять, бо той шнурок буде висіти, знаєш. Платити дружкам чи платити так. Дружкам платити. А то ви дружкам давайте каз. No. Давай так. Ви тихо першими хлопець не знаєш. 65. Так, Давай перед тобою Романи три сліди. Хтось тут а був. Та... Не знаю, Сано тут щось таке о. Таке о? І так одружуєшся наш Роман за гроші? <рісті> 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 <Дайте, рісті> <дати. рісті> о, за гроші дати. <рісті> Я вийшли Ну, де ті гроші? Де ті гроші? Та хлопе, ви ще не прийшли. Давай, витягуй. <рісті> <биджабуль. рісті> Життя з солодинкою, no. а в другій з кислинкою, але попереджаю ой, з якою? А в третій із перчинкою. Я yeah, бачу. Вибирай Що, yeah. <laughs> <laughs> yeah. пробуй, yeah. тільки не все зразу. Yeah. Оц. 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 Буде <laughs> життя із кислинкою, то мусиш його yeah. посолодити. Перед тобою Романи три скляночки. В одну поклади те, що хлюпає, в другу те, що дзенькає, а в третю те, що шарудить. І буде життя солодке в цю жемить. Во телпу. Так. Так, шарудить. — Шарудить. — Шарудить. — Ша Рома! шарудить так слабо. Та так от Юрчик. І так от Рома. Ну то що? Зеленчить. Зеленчить. Копійки є. Давай. Давай. Так. — Шарудить. — Шарудить. родить. І втретє те, що хлюпає. Зараз, так. Зараз, зараз, зараз. Зараз, то, Перед тобою тут раз, два, три, п'ять пакунок. означає блондинка, гідроперіт з голову виїв. Вибирай собі якусь. От, от внизу. Яку? Тут? І... Якщо попадеться туфелька не таніна, платите. Просимо маму молодого до нас підійти. Тут губки своєї майбутньої невісточки опізнати і знайти. Так, три спро. Так. Гадали? Оплески для мами молодої. Танечка, я!

Ченки вже є, шкарпетки вже є, а ноги не бриті. А я не можу весілля, а забули. Ти до весілля готували. Не дивляться. Ми просимо тата романа показати свою дочку. Анюшка робить крок з правої ноги. А ти що? Що я не чую? Я тебе кохаю. Голосніше. Не можеш. Не можеш. Я тебе кохаю! Найсильніше в цілому світі і не можеш терпіти, чи так? У мене є для Тані подаруночок. Такі, Для чути, oh, а -а -а -а. до весілля. На чути ти підтримкаєш? до до того. Давай пані. Yeah. Ну та цьому. Ось і настав відповідальний момент у житті ваших дітей. У житті ваших похресників, у житті ваших братиків і сестричок, у житті ваших онуків. Станьте молодята перед образами, поклоніться низько до землі, попросіть у Бога щастя на дорогу, а в марії діви долі у житті. Хай матінка Божа вас сьогодні охороняє у своїй опіці. Назавжди тримай. Просіть, дорогі наші наречені, благословення перед усіма святими, перед Господом Богом. Шановні речення, сьогодні у вашому житті, житті ваше війни близько. Радісний та щасливий день цей день коли ступає життя, яке повинні проти окуп, випадково і любовь одне дома.

Маєш ти роман добру і непримушувану волю, і тверду думку взяти собі за дружину, оцю Тетяну, яку тут бачиш перед собою. Так Чи не любував ти, якій іншій невістці? І ти, Тетяно, чи маєш добру і непримушувану волю, і тверду думку взяти собі за мужа, оцього романа, якого тут бачиш перед собою. Так. Чи не любувала ти якому іншому мужеві? Ні.